Каналі. Сьогодні покажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль. Код у вас буде, друзі, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також ось можна зареєструватися по номеру телефону, як кому удобно. Також є техподдержка, друзі, якщо вам щось непонятно по проекту, завжди можете обращатись в техподдержку. Тут ви можете вибрати мову спілкування. І так, друзі, давайте перейдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. В принципі, по проекту і тут все понятно, нічого сложного немає. Дивіться, друзі. Зараз чекаємо, доки я війду в кабінет. Дивіться, проект недавно стартував. Дата випуска 20, 23 августа, получается. Зареєструйтесь на безплатний VIP 0 і зарабатывайте 2 долара США каждый день. То есть, ну, це так пишеться кожен день, в принципі. Ну, там можна заробити без вложення. Не знаю, друзі, чи можна вивести. Хто хоче, може провірити. Я сразу заходив на VIP 1. І так, дивіться, друзі, мінімальна сума депозиту 18 і мінімальна сума виводу 8. Тобто 18 вложили, 8 сразу можна вже вивести. Також є служба підтримки. VIP 1 у нас 18, 8 вивели, VIP 2 68, 34 сразу вивели і так далі по VIP. Зараз я вам це все, друзі, покажу. <clears throat> І так, по проекту, друзі, якщо ми хочемо зайти на проект, я заходив на 18, ось у нас є TRX, є USDT. Вибираємо, допустим, копіруємо адрес кошелька, пополняємося, і після того, як пополняємося, нажимаємо "пополнення завершено", друзі. Кошти вам приходять в течение від 1 до 3 минут. Якщо кошти вам не приходять, нажимаєте ще раз "поповнення завершено", друзі, таке буває. І також так само, друзі, ви можете зайти з TRX і поповнитись, в принципі, проблем ніяких тут немає. Все точно саме. <clears throat> Так, давайте одразу далі, друзі, пройдемося по проекту. Ось у нас є тут приложення, тобто, хто хоче, може скачати. Ось, завантажити. Я пользуюсь без приложення, профіль компанії. Ось, дивіться, ви можете почитати профіль компанії. Кому цікаво, де компанія зареєстрована. Далі, ось. Пригласите друзей і отримайте бонуси. Ось, дивіться, інструкція по завершенню. Пригласите 66 участников уровня А и получите вознаграждение в размере 18 88 доларів США. То есть, друзі, VIP 1. Приглашаєте, допустим, 66 учасників, скидаєте скріншот і отримуєте VIP 1. Ну, в принципі, непогано, кому цікаво, можна абсолютно без вложень тут на проєкті начати. Далі по проекту, в принципі, ось у нас тут VIP. VIP 0 у нас дає 2,20, VIP 1 8 у день, VIP 2 34 і так далі. Давайте, друзі, перейдемо на мій аккаунт. Я вам покажу, у мене на даний момент 0. Давайте я виповню свою задачу і отримую сразу вже доход. І буду виводити його, друзі. Ось моя задача є. Давайте нажимаємо "завершити". Все, чекаємо, доки задача наша завершається. <clears throat> Все, успішно. <clears throat> Через 23 часа 50 минут, друзі, я зможу опять отримати задачу і опять отримати доход. І так, давайте подивимося. Ось 8 в мене вже на балансі, друзі. Ось мої задачі. Далі у нас тут йде наша команда. Ось ми можемо приглашати друзів в команду, ваш код, ваша реферальна ссылочка. І отримувати доход. Дивіться, тут шикарна реферальна система, 15%, 2 і 1. Ну, в принципі, непогано. Далі по VIP давайте перейдемося, друзі. Якщо ви хочете перейти, допустим, ось VIP 0 у вас буде розблокірований, ви можете отримувати ежедневна прибыль 2,20. Ежедневне завдання одне, виходить, VIP 1 18 доларів, ежедневний доход 8. І так далі. Дивіться, VIP 2 68 відкрити. VIP 3 відкрити, допустим, 168, получается, отримуєте ежедневну прибыль 95%. І VIP 4, ось 368 і так далі. Дивіться, друзі, по VIP можете пройти, подивитися, як кому цікаво, <clears throat> і отримувати стабільний доход. Ось VIP 10 у нас останній йде, 21 368 доларів. І так, давайте перейдемо, друзі, в мій кабінет. Ось тут у нас є підтримка, можемо обратитися, якщо нам щось непонятно. Тут у нас буде увідомлення про виплату. Зараз я, друзі, буду заказувати виплату. Далі в нас є счет. Ось дивіться, базовий в мене пишеться, що 0. А тут пишеться, виходить, 8 вже. Мій перший доход. Далі так само можете зробити перезарядку з кабінета. Якщо, ну, як вам удобно. Ось у нас є фінансові записи, друзі, давайте перейдемо. Средства о снятии 8. Ось зараз я буду, виходить, отримувати свій перший, друзі, доход. Изменить пароль і выход. І так, друзі, давайте будемо заказувати виплату з проекту. Нажимаємо «Отзывать». <clears throat> У мене доступно 8. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк Payeer. На даний момент, друзі, у мене 0 на кошелькові. Я виводив. Зачекайте, доки йде загрузка. І так, копіруємо наш адрес USDT TRC20. І давайте зайдемо, будемо заказувати, друзі, виплату. Так, як бачите, у мене 0 на балансі. Давайте швидко закажемо виплату. Кошти приходять швидко. Все, вводимо 8. Ось 8, так як в мене є доступно. Вводимо адрес мого гаманця. І давайте будемо, друзі, заказувати виплату. Все, нажимаємо «Подтвердить». <clears throat> Чекаємо, доки кошти <clears throat> підуть мені вже сразу на баланс, друзі. Йде ну, грузиться.
<clears throat> Чекаємо, друзі, доки йде загрузка. Щось дуже довго. Все, кошти успішно, друзі, виведені. <clears throat> Все, вывод средств успешен. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. І так, <clears throat> дивіться, у нас, друзі, по нулям. Нам прийде ось тут увідомлення про виплату, що ми заказали. Ось, дивіться, вывод средств успешен. Друзі, чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. В принципі, вони повинні швидко прийти. Зараз ми перевіримо. Ось. Вывод средств успешен. 7 доларів, бачите? А я заказував 8. Получається, один комісія в нас. І так, друзі, кошти повинні були вже прийти мені на баланс. Давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк. <clears throat> Кошти обычно приходять швидко. Все, дивіться, 7 USDT, друзі, мені прийшло. Получається 1 долар комісія. Давайте подивимося нашу історію. Ось я отримав доход, дивіться, 7. 26 августа 2024 у 15:01. В принципі, зараз 15:03. Кошти прийшли швидко, друзі. Всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.